Шановні підписники та гості моєї сторінки, ось і на порозі стучиться новий 2024 рік. Я не буду, як наші політики, розказувати, який був непростий 23-й рік, як було важко, це всім і так все зрозуміло. Але я вам скажу, що цей рік був дуже смачний. І я вам зараз доведу чому. Всім величезний привіт! Всім величезний привіт! Усім величезний привіт! Усім привіт! Усім привіт!
Це заклад Тупаліні, дивовижний заклад, називається Шарі Кава. Заклад Салют.
Міс Міліса. Їдальня майбутнього Сковорода. Мила, це я. Не вдома. Зроблено дуже багато цікавої і смачної роботи. Ми відвідали більше ніж 30 закладів. В кожному було як смачно, так і ні. Цікаво і не дуже. Десь було офігенне обслуговування, десь були хамовиті офіціанти. Ну, реально бувало все. Але що я хочу побажати вам у 2024 році? Ну, по-перше, щоб ваш шлуночок завжди був ситий і повний. По-друге, щоб не дивлячись на те, які ви порції їсте, щоб ваша фігура завжди залишалася яскравою, гарною і вам не потрібно було витрачати кошти на фітнес-зали. Міцного здоров'я, мирного неба, гарного настрою. Залишайтеся з нами, підписуємося на сторіночку, ставимо вподобайки, кидаємо донати і з Новим роком!